Мене звуть Іван Гігуашвілі. Я працюю начальником дільниці з ремонту вогнетривкої кладки теплових агрегатів ПРАТ «Запоріжвогнетрив». Майже вся родина в трьох поколіннях працювала на металургійних заводах. Моя робота полягає в тому, щоб усі теплові агрегати Запоріжвогнетриву, увесь парк пічних вагонів тунельних печей знаходився в справному стані. Щоб зростити вогнетривника, потрібно мінімум 5 років, а інколи і 10-15 років.
Я вас поздравляю. Огромное спасибо за результаты, за ваше небезразличие, да, к работе, за тягу к тому, чтобы быть лучшим, чтобы показывать рекорды. Это вам наша корпоративная награда, ну и мои пожелания дальнейших успехов, дальнейших рекордов.
Огромное спасибо лично вам за то, что удостоили этой награды меня и, по сути, весь трудовой коллектив. Ця нагорода була для мене дуже значима. Це не може бути моя особиста заслуга, тому що ми працюємо усі злагоджено на один єдиний результат.